Мистецтво є формою протесту проти спроби знищення культури. Підтримати українців у важкий час та подарувати позитивні емоції і нові спогади приїхали до Одеси американські художники. Протягом двох діб команда проєкту «Стійкі кольори» активно працювала над створенням двох стріт-артів, які символізують мир та надію на перемогу.
All of them, nothing, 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 nothing.
Наша місія – це не просто приїхати помалювати в Україні і зняти розтрощені будівлі.
Made sure that everything that we do, it's not just go and paint.
Ми – це інструмент для того, щоб допомогти людям створити нові спогади, зафільмувати їхні нові історії, показати всьому світові, як це жити в країні, де йде війна.
It's not just go and paint. It's asking the community of these places, the people affected directly by these places, and make sure we talk to them.
Вперше до України американські художники завітали у вересні минулого року. За два тижні активної роботи вони створили більше десятка муралів в різних куточках країни. Зокрема, свій пам'ятний слід митці залишили на розтрощених внаслідок ворожого обстрілу будівлях в Ірпені, Константиновці та Ізюмі. Також митці згадують свою роботу в Бучі, на місці масового розстрілу цивільних.
I see the man's expression going very, very solemn because this place is a place of very much pain.
Найбільше мене вразила історія дідуся, який допомагав нам підготувати місце для створення муралу. Виявилося, що він втратив тут свого сина, і це місце великої болі для нього.
And as the day goes on, it's just a big smile he sees his granddaughter.
Він знаходився з нами протягом двох днів. Також з ним була його онучка, яка допомагала нам малювати та залишила на стіні квіти для свого батька.
He's eighty years old maybe, picking her up, throwing her in the air, um, singing her the joy.
Але попри весь біль, вони посміхалися та продовжували жити далі. І я зрозумів, що потрібно цінувати життя, радіти кожному дню і робити все можливе для того, аби люди навколо були щасливі.
And it, it's just that, that amount of love is, is something that the world needs to see and value.
Зараз американські художники повернулися до України знову на два тижні, аби продовжити свою роботу і в інших містах України. Окрім створення муралів, команда проєкту «Стійкі кольори» знімає документальний фільм, який зможе показати всьому світові історії незламних українців.
Одна з історій, яка вразила нас найбільше, це історія скрипальки Єлени, яка біженка з Луганської області. Вона вибиралася з окупованого Лисичанська зі своїм чоловіком, і потім їй прийшлось повернутися за своєю скрипкою, тому що без скрипки її не існує як людини. Саме Єлену ми відзняли для саундтреку для нашого фільму. Вона є у трейлері. Ми знімали її гру у Бородянці, як вона грає гімн України. Це дуже талановита жінка, їй шістдесят плюс, вона дуже гарна, і її образ ми теж створили у Бородянці.
Мурал в Аркадії виявився найбільш складною роботою в порівнянні з іншими стріт-артами, які малювали американські художники в Україні, зізнаються митці.
Falls apart. It gets destroyed really easily, which doesn't make it easy.
Найбільш складний мурал в Україні – це той, який я створюю зараз в Аркадії. Він дуже великий та має багато деталей.
Um, there's a lot of detail in it.
Одна з них – це український орнамент, тому мені потрібно приділити цьому дуже багато часу.
Um, and uh, yeah, a lot of people will come by and say hi and talk.
Далі американські художники вирушать створювати мурали та дарувати гарні емоції жителям Миколаєва та Херсона.